І повертаємося до другої річниці розстрілів на Майдані Незалежності у лютому чотирнадцятого року. Сьогодні цих людей згадують по всій Україні. Знайти убивць – головна вимога родичів Героїв Небесної Сотні. І про це, зокрема, говорили у ток-шоу «Право на владу», присвячене подіям на Майдані саме дворічної давнини. Нині Генпрокуратура веде двісті кримінальних справ і лише сорок із них передали до суду. Вирок винесений тільки одній людині. Олександр Шилко далі.
Цього разу головними гостями програми були родичі героїв Небесної Сотні. Їхніх рідних вшановували стоячи на початку і в кінці передачі. Їм уклонялися учасники програми впродовж дискусії.
Я вже два роки живу з цим болем. Він не вчухає, просто інколи забуваєшся, коли щось робиш. А так постійно одне і те саме.
Важко про це говорити. Робимо все, щоб покарати винних в смерті Небесної Сотні мого батька.
Як розслідувалася справа, ці питання спрямовані двом екс-прокурорам – Олегу Махницькому та Віталію Яремі. Кілька учасників дискусії, свідки подій з самого початку вражають заявами. Впродовж двох років їх навіть не викликали до слідчих.
Чому Руслана жодного разу не спілкувалася зі слідчими? Мене викликали через два роки.
Олена Сотник із «Самопомочі» заявляє, розслідування гальмується, бо в Генпрокуратурі не проведена справжня люстрація. Там працюють старі кадри.
Вони і залишились на своїх місцях. І ви собі уявляєте, щоб мед був проти бджіл або бджоли були проти меду?
Екс-прокурори відповідають, в Генпрокуратурі було сформовано спеціальне управління, туди увійшло сто п'ятдесят нових людей. Воно розслідує тільки злочини проти майданівців.
І сьогодні вже є конкретні результати. Більше двохсот осіб вже підо-, оголошені підозри. Є заарештовані працівники «Беркуту», які, е, здійснювали розстріли.
Ярема скаржиться на суди і те, що багато підозрюваних повтікало до Росії. Андрій Парубій взагалі закликає саме там шукати сліди снайперів.
І хоч це не дуже трошки суперечить версії прокуратури, я стверджую, на Майдані працювали російські снайпери. Я це знаю з багатьох допоміжних даних.
Свідки подій на Майдані, кореспонденти Т С Н, вказують, що телеканали мають безліч відеоматеріалів, за якими можна було б встановити, хто стріляв у майданівців, та й свідчення самих журналістів ще свіжі у пам'яті.
Те, що я бачила на свої очі, я не могла в це повірити, що люди можуть бути настільки жорстокі. Ми бачили, Беркута було чоловік двадцять, ними керував Кусюк, він надавав команди, полковник, який там був присутній в той момент. А тітушки були разом з ними.
У студії не сприймають як виправдання те, що частина беркутівців поїхали змивати вину кров'ю в АТО.
Ні, дорогенькі, ви їх відкличте з фронту. Давайте, якщо він там зробив щось добре, дайте йому медаль за це. А за те, що він стріляв в дітей, отак снайпером, розумієте, вицілюючи, ви його посадіть.
Родичі Героїв Небесної Сотні наголошують, поки не покарані винні в убивствах їх рідних, для них Майдан ще не закінчився.
А Майдан не закінчився, кажуть, третій Майдан. Не буде третього Майдану. Цей не закінчився, не виконані вимоги Майдану, е, непокарані вбивці. Е, фактично Майдан, люди Майдану зараз в глухій обороні.
Олександр Шилко, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.